Всім величезний привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Я в магазині Аврора. Давайте подивимося, що нам пропонує магазин за акційною ціною з восьмого по чотирнадцяте квітня. Шоколад молочний Рошен Лакмі з цілим, з цілим мигдалем за тридцять чотири гривні. Шоколад чорний від Світоч вісімдесят п'ять грамів за двадцять дев'ять. Шоколад чорний Світоч ексклюзив вишня двісті сорок грамів за вісімдесят вісім. Набір цукерок від Любімов сто грамів за сорок дев'ять. Кекс Панетон п'ятсот грамів за сто п'ятдесят дев'ять. Шоколад Міленіум вісімдесят п'ять грамів в асортименті за тридцять чотири. Golden Tea, чорний чай за тридцять дев'ять гривень, сто штук в пачці. Кава натуральна мелена зі Львова, чотириста п'ятдесят грамів еспресо, сто вісімдесят дев'ять. Ля кафе Гранде п'ятсот грамів за дев'яносто дев'ять. Кава смажена мелена Баріста п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять. Сиропи до кави в асортименті двісті грамів. Кокосовий ірландський лікер, вишня в шоколаді за двадцять дві. Кава розчинна, сублімована від Ля Кафе Gold вісімдесят грамів в упаковці за шістдесят дев'ять. Приправи від Деко в асортименті за ціною сім гривень. До курки, м'яса, картоплі, плова, хмелі сунелі. Вази для квітів сорок чотири, міні та п'ятдесят п'ять. Набір мішечків кондитерських сто штук в упаковці за двадцять дев'ять. Набір форм для печива за сімнадцять та шприц кондитерський з насадками за тридцять дев'ять. Форма для випікання силіконова, кругла шістдесят дев'ять. Форма у вигляді ведмедиків шість штук на листу п'ятдесят дев'ять. Форма для випікання у вигляді ведмедика двадцять чотири. Дуршлаг складний силіконовий з двома ручками за тридцять дев'ять. Вінчики силіконові за сімнадцять гривень. Пляшка для олії та оцту на п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий в подарунковій упаковці шістдесят дев'ять. Чашка скляна з фігуркою всередині, прозора за сто двадцять дев'ять. Келих для вина двісті сорок п'ять мілілітрів за тридцять чотири. Бульйонниця скляна з вушками п'ятсот мілілітрів сорок чотири. Креманка для десертів скляна прозора двадцять дев'ять гривень. Салатник скляний прозорий тринадцять сантиметрів в діаметрі за тридцять дев'ять. Контейнер харчовий герметичний один літр ємністю за сімдесят сім. Набір столових приборів, ложка та виделка за сорок дев'ять. Таця прямокутна сорок дев'ять гривень. Піднос пластиковий фігурний за тридцять чотири. Сковорода сто тридцять дев'ять гривень. Турка для приготування кави скляна чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять. Миска глибока металева з прорезиненим дном шістдесят дев'ять. Набір чарок скляних шість штук по п'ятдесят мілілітрів за сімдесят сім. Набір чарок шість штук також кольорових за сто дев'ять. Фужери для шампанського два штуки за дев'яносто дев'ять та келихи для вина за сто дев'ять гривень. Килимок для сушіння посуду.
двадцять чотири гривні. Ополонники в асортименті. Пластиковий за дев'ятнадцять гривень. Ось такий за тридцять чотири. Ліхтарик лед на батарейках за тридцять дев'ять. Та також є ліхтарик світодіодний, портативний, з акумулятором за сімдесят сім. Будильники сорок дев'ять та за п'ятдесят дев'ять. Підставка для зубних щіток тридцять дев'ять. Ось така за двадцять дев'ять. Стакан коштує чотири гривні. Дозатор для рідкого мила пластиковий за сімдесят сім. Дозатор для рідкого мила та відділення для губки за дев'яносто дев'ять. Мішок сітка для прання взуття вісімдесят чотири. Набір губок від Фрекен Бок шість штук в упаковці за двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду від Maxi Power п'ятсот мілілітрів в асортименті за тридцять шість. Набір губок кухонник Privat Maxi п'ять штук в упаковці за дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Friends пів літра за тридцять дві. Friends в асортименті в дойпакі за двадцять чотири гривні чотириста шістдесят мілілітрів. Засіб для миття посуду від Wash and Free п'ятсот мілілітрів за тридцять шість. Засіб для миття посуду від Onyx п'ятсот мілілітрів за двадцять вісім гривень. Відбілювач кисневий, білі вітрила двісті грамів. Для білої білизни коштує двадцять чотири гривні. Капсула для прання Wash and Free одинадцять штук в упаковці за сто сорок дев'ять. Капсула для прання від Зелі вісімдесят чотири гривні, сімнадцять штук. Капсула для прання Персіл одинадцять штук в упаковці за сто дев'яносто дев'ять. Кондиціонер для білизни від Велі в асортименті за сорок чотири гривні.
Капсули для прання Перволь Колор дванадцять штук в упаковці за сто сімдесят чотири. Порошок для прання Tide Color Аквапудра триста грамів за сорок чотири та для ручного прання триста грамів за тридцять чотири гривні. Порошки для прання від Гала триста грамів, автомат тридцять чотири та ручне прання за двадцять дев'ять гривень. Пом'якшувач для тканин Сілан в асортименті за вісімдесят дев'ять. Савекс ополіскувач для тканин сімдесят дев'ять гривень. Засіб для чистки труб Крут один літр за тридцять дві. Засіб для видалення плісняві від Самма з розпилювачем за шістдесят дві гривні. Засіб для чищення зливих, зливних труб у гарячій воді сто грамів в упаковці за дев'ятнадцять та в холодній воді також за ціною дев'ятнадцять гривень. Засіб для вигрібних ям двадцять дев'ять гривень. Олівець для чищення праски вісім гривень. Філер для волосся в асортименті за тридцять дев'ять гривень. Спрей-кондиціонер для волосся від Line Lab сто п'ятдесят мілілітрів, термозахист, відновлення, живлення, олія кокосу та кератин за сорок чотири гривні, маску для волосся від Доктор Сантем з кератином за шістдесят чотири, шампунь для волосся Сйоз в асортименті за сто двадцять дев'ять чотириста сорок мілілітрів, шампунь міцелярний від Proficar чотириста мілілітрів за сімдесят сім, шампунь від Acme зміцнюючий для жирного волосся та комбінованого за сімдесят чотири, Head and Shoulders триста шістдесят мілілітрів за сто сорок дев'ять, маска для відновлення волосся від номеру один літр коштує двісті тридцять дев'ять, шампунь Pantene Pro-V чотириста мілілітрів в асортименті за сто дев'ятнадцять, бальзам для волосся від Acme, стійкий колір чотириста мілілітрів за вісімдесят вісім гривень, шампунь для волосся від L'Oreal в асортименті за сто двадцять чотири гривні та бальзами двісті мілілітрів коштує вісімдесят вісім, Гель для інтимної гігієни від Lab Beauty двісті п'ятдесят мілілітрів, антибактеріальний п'ятдесят п'ять. Крем-гель для душу від Ліора чотириста тридцять мілілітрів в асортименті за сорок два. Гель для душу від Шик чотириста мілілітрів за сорок сім. Гель для душу від Алівера триста тридцять мілілітрів, коштує сімнадцять гривень. Набір мила туалетного Дуру чотири штуки в упаковці по сто грамів за сімдесят сім. Набір мила Дуру один плюс один, чотири штучки в упаковці по вісімдесят грамів за шістдесят чотири. Мило тверде туалетне від Ловіт сто сорок грамів в асортименті за сімнадцять гривень. Набір туалетного мила Grand Charm п'ять штук в упаковці по сімдесят грамів в асортименті за сорок два. Мило пінка від Душка триста мілілітрів за п'ятдесят два. Крем мило рідке з дозатором від Шик за тридцять сім гривень. Лак для волосся Wellaflex двісті п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять дев'ять. Крем-фарба для волосся Палет в асортименті за шістдесят чотири. Крем-фарба стійка Сйоз за сто двадцять дев'ять гривень. Лак для волосся Тафт двісті п'ятдесят мілілітрів за сто двадцять сім. Туалетний папір Крижопіль п'ять п'ятдесят. Альбатрос за дев'ять гривень. Деста за вісім. Рушник паперовий Міланка двошаровий п'ятсот відривань дев'яносто чотири гривні. Рушник паперовий Кохавинка шістсот відривань за сорок чотири. Набір рушників від Еколо двошарові, два рулони за двадцять сім. Акційна ціна на рушники паперові від Фрекенбок двошарові триста п'ятдесят відривань за дев'яносто дев'ять. Спреєві дезодоранти Фа в асортименті за шістдесят чотири гривні. Патчі під очі від Ловіт за вісімдесят вісім та патчі гідрогелеві шістдесят штук в упаковці за двісті сімдесят дев'ять. Прокладки Лібрес тридцять чотири гривні. Прокладки Always в асортименті за сімдесят чотири.
Прокладки щоденні Лібрес двадцять штук у пачці за двадцять дев'ять. Прокладки щоденні Лібрес п'ятдесят штук в упаковці за п'ятдесят дві. Діскріт щоденні двадцять штук за тридцять шість. Та Діскріт сто штук у пачці за сто дев'ятнадцять. Корм для котів Фріскіс в асортименті за одинадцять гривень. Корм для котів від Фелікс за чотирнадцять. Корм для котів від Пан Кот за одинадцять гривень. Консерви для дорослих котів, індичка в соусі та курка в соусі за двадцять дев'ять гривень.